Родина Василенко із села Хрещате займається шиттям теплих виробів зі старих дублянок та шуб. Починаючи з жовтня минулого року, виготовили та передали військовим близько ста виробів.
Ініціатором наш волонтер е, Оксана Перегоняк, виникла така потреба. От робимо не тільки коврики, є ще муфти такі, рукавиці також міхові. Пробуємо робити устілки.
Весь процес виготовлення поділений на етапи. Наприклад, на створення однієї пари рукавиць йде до десяти хвилин.
Як ми це робимо? Ми, в нас є ось отаке вирізане з картонки. Ми його прикладаємо, малюємо, потім вирізаємо. Потім я на машинки його зшиваю. І ось такі получаються в нас рукавички.
Шиттям килимків у родині займаються діти. Також доньці Катерині допомагає її однокласник Артем. Для створення килимка потрібен фольгоізол, хутро та одна година часу.
Взагалі я м, давно хотів е, чимось таким почати зайнятися, тільки не було можливості, а тут, м, считай, предложили, то чому б не спробувати, і вийшло так, що мені це понравилось, і тепер е, без, ну, як сказати, без проблем займаюся таки, такою діяльністю.
Я вирішила цим займатися, тому що нашим е, військовим потрібна допомога, і тим самим ми наближаємо нашу країну до перемоги.
Фольгоізол – це той матеріал, який постійно потрібен волонтерам для пошиття килимків. Всі небайдужі, які хочуть долучитися, можуть передати його родині Василенко.